За різними оцінками, кількість загиблих під Крутами відрізняється від декількох десятків до декількох сотень юнаків. А історія бою десятиріччями або замовчувалася, або обростала міфами і вигадками, як у закордонній, так і у вітчизняній історіографії. двадцять дев'ятого січня біля історичного музею сотні дніпрян зібралися, аби віддати шану героям.
Отой подвиг в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, він був забутий більшовиками, він був забутий радянською ідеологією, він був забутий Російською імперією. І коли почалися події в АТО, то тоді ми нагадали їм, що українці – це дуже смілива і самопожертвувана нація.
Наше суспільство стає більш свідомим, більш патріотичним. Тому, звичайно, українці стали згадувати свою справжню історію, не ту, яку нам нав'язували усі двадцять п'ять років незалежності, а вже нашу саме українську історію.
Впевнений, що не всі розуміють насправді саме, що вони зробили. Я думаю, що це треба переоцінити і треба ще згадати багато наших героїв, які загинули при подібних умовах, бо насправді таких боїв був не один, а їх була ціла низка.
Днем раніше в книгарні «Є» відбувся захід «Герої Крут, Герої Дебальцево. Історичні паралелі». Революція гідності та бойові дії на сході країни спонукали українців більше цікавитись своєю історією.
Я хочу послушать и узнать больше о своей истории, о истории своей страны и о героях, которые сражались за нее. У людей был стержень, на что, за что они шли защищать свою страну, и я хочу как бы узнать более об этом.
Я случайно шла мимо книжного магазина, увидела м, вывеску, рекламу, и меня заинтересовала м, тема сегодняшнего м, мероприятия. Э, Я ожидаю понять для себя больше о той ситуации, которая сложилась, э, так как историю-то хорошо и в школах преподают, а понять то, что происходит сейчас, довольно тяжело.
Я прийшов сюди, тому що хочу знати більше, хочу більше дізнатися про нашу історію, про наших героїв, про тих молодих хлопців, які не побоялися виступити проти більшовицької навали та зупинити її. Я вважаю, що кожен повинен знати про, про героїв своєї країни, тому що, не знаючи історії, ми не можемо впевнено дивитися в майбутнє.
Історик Георгій Столяренко вважає, що подібних збігів історія України знає чимало. Каже, що вивчення свого минулого може допомогти не наступати на ті самі граблі зараз.
Ці дві події, вони вплинули в подальшому на історію нашої держави, так як е, в вісімнадцятому році були підписані мирні договори, визнана Україна іншими державами світу, так і в дві тисячі п'ятнадцятому році під час боїв за Дебальцево були мінські домовленості. Якщо ми будемо безвідповідально ставитись до своєї історії, то ми, на жаль, змушені будемо повторити помилки минулого, а це, як наша історія свідчить, погано може закінчитися.
Кирило Бережний, Андрій Райський, Олександр Височин. Новини дев'ятого каналу.